Українські жінки успішно опановують професії, які колись вважалися суто чоловічими. Через війну в країні почав змінюватися ринок праці. Потенційні роботодавці готові залучати жінок на нетипові посади, а ті, в свою чергу, все активніше відгукуються на подібні пропозиції. Наприклад, в Полтаві жінки почали вивчати автомобільну діагностику, а от на Миколаївщині сіли за кермо сільськогосподарської техніки та рятують посівну кампанію. Реальні історії про унікальних жінок у розповіді наших колег Анни Ружін та Наталії Якобсон-Белібової.
п'ятнадцять жінок протягом березня опановували курси трактористів на Миколаївщині. Вчилися водити важку техніку на базі одного з аграрних підприємств у місті Первомайськ. Наймолодша серед слухачок – двадцятиоднорічна Анастасія, яка ще навчається у виші, але вже готова і до роботи в полі.
Ну і за освітою я агроном, трішки працювала в цій сфері, тому для себе вирішила здобути ще, як це їздити на тракторі, як це займатися в полі. Хочу себе більш знайти в цій сфері, хочу ще пройти деякі курси по агрономічній саме освіті, ну і працювати вже, звичайно, що з літа вже в полі, ну і здобувати цей фах.
Ольга Мамонтова на курсах найстарша, їй п'ятдесят шість. Родом жінка з Херсона, пережила окупацію, підтоплення та після чергового обстрілу залишилась фактично без майна.
У нас был прилет. восьмого октября у нас был прилет в ночное время, в час ночи у нас был, ну, два прилета в дом.
В нас були прильоти восьмого жовтня у нічний час. В нас сталося два прильоти. Жахливі просто прильоти. Мене вже наступного дня донька вивезла до Миколаєва.
Ужасное, конечно, при...
Жінка водить легкову автівку із сорока років, але зараз вже впевнено тримає кермо трактора та дуже сподівається знайти роботу за новим фахом.
Я хотела попробовать, смогу ли я <laughs> освоить такую специальность, потому что я понимаю прекрасно, что быстро у нас все не отстроится, и поэтому я надеюсь, что, может быть, где-то в сельской местности.
Я хотіла спробувати, чи зможу освоїти таку спеціальність. Я добре розумію, що швидко в нас все не відбудується, і тому сподіваюся, що, можливо, десь в сільській місцевості вийде залишитися для того, щоб продовжити цю працю.
Наявність водійських прав та досвіду водіння для слухачок курсів – обов'язкова умова. Юлія Тесля за кермом з юного віку. Водила як легкові автомобілі, так і різного роду техніку. Вона одна з небагатьох працює без інструктора.
Батько мене навчив керувати автомобілем. В школі я два роки навчалася на категорію С, на газоні їздила. Так як мені дуже полюбляю їздити автомобілем, то я пробувала, керувала комбайном на покосі пшениці.
Юлія родом з Білозерки Херсонської області, яку ворог мало не щодня руйнує авіабомбами. З початку повномасштабного вторгнення виїжджала з двома маленькими синами до Польщі. Працювала там монтером на заводі, тож до чоловічих професій жінці не звикати.
Пішла працювати на завод монтером, зварювальник алюмінію і нержавіючої сталі. По місяцю чи півтора роботи я вже навчала молодих поляків працювати з болгаркою, хефтувати, тобто приварювати деталі і все остальне.
На Миколаївщині курси трактористів започаткували в межах проєкту від жіночого центру працевлаштування. До цього слухачок навчали переважно б'юті професіям. А цей курс організували на прохання миколаївських фермерів, яким нині на сорок відсотків не вистачає водіїв сільгосптехніки.
Що якщо раніше ми набирали курси дівчат і йшли від їхньої мотивації, тобто жінки заповнювали анкету, вони говорили про те, що вони хочуть, то тут в Первомайській відбулася інша історія. Підприємець фермерського господарства сказав, а давайте спробуємо, запропонував фонду, і таким чином ми сьогодні в нього реалізовуємо цей проект і вчимо дівчат тракторній справі.
Тим часом на Полтавщині жінки опановують курси комп'ютерної діагностики авто. Серед слухачок і пані Лілія. Жінка переїхала сюди з Харкова. Каже, за кермом вже не один рік, проте лише як водійка. Якщо щось зламається, то потребує допомоги фахівця.
Я не хочу бути просто на дорозі стояти і не знати, що, що, що случилося, а щоб хоча б щось розібратися. По-друге, це руйнування гендерних различий, тобто чоловік і жінка, теж жінка може розбиратися хоча б трошки в автомобілі, а не просто прийти і сказати, де, а де знаходиться карбюратор.
На курсах за допомогою автосканера навчають знаходити недоліки в машинах та пояснюють, як їх виправляти. Спочатку теорія, а потім і практика.
Є дівчата, які вже водять автомобіль, да, то вони трошки щось вже розуміють. Є такі, які взагалі дуже-дуже. Ми максимально дадим всім знання, вони будуть все однаково знати. Далі все тільки залежить від їх бажання, наскільки вони хочуть цього.
Лариса – мама двох діток. Автівка, якою користується, ледь не щодня часто ламається. Тому й хоче опанувати на курсах діагностику авто.
А мені хотілося б самій знати, розбиратися, і... але такого досвіду не було в мене. Я бачу, що треба знати будову, все, що знаходиться під капотом, і, ну, мабуть, в цьому складність.
Навчання безкоштовне. Долучитися могли жінки, які не мають водійських прав.
Бажаючих було багато. А є такі, хто не встиг <laughs> зареєструватися. Але я думаю, на даний момент ми охопили більшу частину охочих, а в подальшому, можливо, будемо продовжувати реалізовувати такі саме курси. Тому що це, як раніше вважалось, чоловіча професія, але ми з проєктом руйнуємо гендерні стереотипи.
Подібні курси нині тривають у чотирьох областях України – на Полтавщині, Миколаївщині, Дніпропетровщині та Сумщині. В першу чергу опанувати нову професію безкоштовно можуть жінки з вразливих категорій – багатодітні мами, люди з інвалідністю, переселенки тощо. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».